Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Хто це? Так, це пес Патрон. Він справжній рятувальник. Він уміє знаходити міни та вибухові небезпечні предмети. І сьогодні, малята, нам пес Патрон розповість, які міни бувають. Слухаємо уважно і дивимось. Дітки, ви всі знаєте, що на нашу Україну напав лютий ворог. Де ми раніше були в безпеці, то зараз може стати небезпечне місце. Міни можуть бути непомітними, тому що міни маскують в зелений, в сірий, коричневий, чорний кольори. Вони маскуються в землі, в траві та в кущах. Дітки, будьте уважні. Міни бувають різних розмірів, маленькі та великі. Малята, не беріть незнайомі та небезпечні предмети до рук. Будьте уважні, бережіть себе. Я вам кажу до побачення.